Ішла я до кавунів і опинилась біля вишеньок своїх. Ви гляньте. Оце я нарвала тільки що за дві хвилинки. Я вже таких відеречок нарвала, не знаю скільки. Що я хочу сказати? Мало того, і треба зараз знову йти горох обривати, бо, бачите, спілий. Е, що я хочу сказати по поводу цих вишеньок? Пам'ятаєте, як був мороз? Холодочок тако. Пам'ятай, пам'ятаєте, як був мороз? Як я їх обробляла ізабіоном? Тоді шість градусів морозу було, і вони цвіли. Я їх обробила, побризгала ізабіоном, антистресантом. Ви гляньте, яке чудо. Дивіться, бачите? Зараз я візьму отаку в руку. Але що ж тут брати в руку? Тут дивіться. Ну, візьму. Дивіться, що робиться, бачите? Ой. Отакі урожаї в мене на всіх трьох вишеньках. Отакі от. Дуже смачні. Їх в цьому році прямо супер багато. Прямо не знаю, що з ними робити. Я їх не переїм стільки. Отака краса, слухайте, гляньте, які вони великі. Це сорт Надія. І спас їх, і Забіон. Гляньте. Бачите? Там, я знаю, якщо рвати отакі відеречка, то, мабуть, буде ще штук. Може, і навіть десять. Тому що гляньте, що робиться. Бачите? О. Отаке робиться на цих вишеньках. Дозрівші. Рукавички мене, бо я рвала їх. Ммм, дівочки, які добрі. Оці ці махрові чи войлочні, чи як їх назвати, оці вишеньки. Бачите, яка краса. Ось така краса. Всім гарного дня і мирного неба. До кавунів піду ввечері. Треба йти обривати горошок, бо горошок весь поспів уже. Такий гарний горошок, у мене стручки такі великі. Дивіться, які стручки здорові, бачите? О! Тут десять-одинадцять горошин. Я купляла е, у Віки Старостенко. Я в неї кожного року купляю, редиску купляю, кавуни купила, дай Бог вони вродять, щоб були кавунчики. Отаке. Всім гарного дня і мирного неба вам.